Розвінчуємо фейки. Чи правда, що місцева влада закриває сервісний центр М В С у Могилеві-Подільському? Саме такі чутки ширяться нашим містом, а спричинила їх, ймовірно, новина про те, що Могилів-Подільський сервісний центр закривають та відчиняють у Шаргороді. Для тих, хто справді хоче знати правду, краяни дізналися, що насправді відбувається. Отже, сервісні центри М В С України підпорядковуються виключно Міністерству внутрішніх справ України, і будь-яке рішення щодо закриття чи відкриття таких центрів у будь-якому куточку України приймають лише на державному рівні. Отже, відповідно до наказу Міністерства внутрішніх справ України щодо оптимізації мережі сервісних центрів М В С, регіональні сервісні центри об'єднують в один підрозділ. І, звісно ж, що Могилів-Подільська міська рада та міський голова до таких змін, які відбуваються у сервісних центрах М В С, не мають ніякого відношення. Натомість Могилів-Подільська міська рада зробила все можливе, аби водії оперативно, комфортно та максимально зручно вирішували свої питання. Відтак, частину послуг, які надавав сервісний центр М В С, з нового року можна отримати у ЦНАПі за адресою: місто Могилів-Подільський, вулиця Київська, двадцять вісім два. Послуги у ЦНАПі надають за принципом екстериторіальності, тобто всім фізичним особам, незалежно від зареєстрованого місця проживання.